Вітаю вас, мої маленькі друзі, на занятті з грамоти. Малята, закрийте очі свої і уявіть, що ми з вами йдемо стежкою по зимовому лісу. Вітер співає с, с, с. Це не вітер, діти, це звук С хоче, щоб ми з вами з ним познайомилися. Сідайте зручненько, бо сьогодні ми вирушаємо у зимову казкову країну. Подивіться, діти, хто до нас завітав? Це сніговик, а звуть його Семен. Привітайтесь, будь ласка, з ним. До речі, скажіть, діти, Семен на який звук починається? Так, на С. Послухайте, будь ласка, казку про сніговичка Семена. Жив був сніговик Семен. Одного ранку він вирішив піти гуляти. Семен побачив на гільці гарну сову. Сова тихенько шипіла. С, с, с. Повторіть, будь ласка, як шипіла сова? С, с, с. Потім Семен подивився на небо і побачив, що по небу пливе велика кругла супниця. Ні. Велика жовта сова? Ні. Велике жовте сонечко. Повторіть слово сонечко. Семен дуже злякався сонечка, бо він боїться тепла. Він швидко побіг і сховався під велику сосну. На сосні висіла велика червона сукня. Ні. Червона сушка. Ні. Червона сумочка. Ні. Так, звичайно, це була сніжинка. Сніговик Семен залишив нам слід. Це його чарівна буква С. Подивіться, буква С схожа на слід від великого сніжка, що котився по снігу, або на серпик місяця. Звук С – це приголосний звук, твердий, а звук С – м'який приголосний звук. Твердий приголосний звук на схемі позначається однією рисочкою, а звук С м'який позначається в звуковій схемі двома рисочками.
Малята, пропоную вам зараз пограти в смачну гру «Сосиска чи картопля». У мене є дві картки. На одній намальована сосиска, на іншій картопля. Я буду зараз вам називати слова. Якщо я назву слово, яке починається на звук С, ви піднімаєте сосиску. А якщо я називаю інші слова, там, де немає звука С, піднімаєте картоплю. Починаємо. Сова, сосна, кіт, сани, рама, сніг, лев, сир, сніговик, відро, сніжинка. Гадаю, діти, що ви правильно виконали це завдання. Наступна гра «Скриня». У скрині лежать предмети. Ми будемо з вами залишати тільки ті, в яких є звук С. А як це ми дізнаємося? Ми будемо плескати в долоні з вами. Тоді будемо знати, що їх треба залишити. А потім ми поділимо на склади ці слова. Починаємо. Сито, серветки, свисток, нитка, ложка, сіль. Давайте розглянемо з вами, які слова ми залишили. Сито, серветки, свисток, сіль. Молодці! А тепер давайте поділимо на склади ці слова. Перше слово сито. Скільки разів ми вплеснемо в долоньки, стільки складів в цьому слові. Починаємо. Приготували свої долоньки і плескаємо. Сито. Скільки разів ви плеснули в долоньки? Так, два. Тоді в цьому слові два склади. Наступне слово серветки. Приготуйте долоньки, будь ласка. Починаємо плескати. Серветки. Скільки разів плеснули в долоньки? Так, три рази. Тоді в цьому слові три склади. Далі слово свисток. Приготували долоньки. Свисток. Скільки разів плеснули? Вірно, два рази. Тоді в цьому слові два склади. І останнє слово сіль. Приготуйте долоньки. Сіль.
Скільки разів ми плеснули в долоньки? Так, один раз. Тоді в слові сіль один склад. Молодці, малята. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, які картинки ви бачите перед собою? Ліс, оса, сік. Давайте з вами спробуємо визначити, де стоїть в цих словах звук С. Перша картинка – ліс. Де стоїть звук С? На початку, всередині або в кінці слова? Ліс. Так, звук С знаходиться в кінці слова. Наступна картинка – оса. Де знаходиться звук С? Оса. Вірно, всередині слова. І остання картинка яка? Сік. Давайте визначимо, де тут стоїть звук С. Сік. Так, на початку слова. Молодці, мої розумнички. Ось і підійшло, діти, до завершення наше заняття. Скажіть, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Так, звук С. А які слова поділяли на склади? Так, вірно, сито, серветки, свисток і сіль. Молодці, малята, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Дякую вам за роботу і кажу вам до побачення.